Всім привіт! До вашої уваги Volkswagen - E-Golf 2020 року з пробігом 37 тисяч кілометрів. Автомобіль вже розмитнений та чекає на нового власника. Вартість 15 тисяч доларів. Отож, комплектація: передні та задні парктроніки, також максимальна оптика попереду та позаду, підігрів лобового скла, титанові диски з літньою гумою. Сидіння в автомобілі в гарному збереженому стані. Авто щойно приїхало з Німеччини, 37 тисяч кілометрів на одометрі, максимальна мультимедіа Discover Pro, двозонний клімат-контроль, електроручник, автохолд. Переходимо до заднього ряду. Ось такий от стан задніх сидінь, абсолютно без слідів експлуатації. Також маємо зарядку, перехідничок, поличка. В багажничку у нас знаходиться другий комплект зимової гуми і швидкісна зарядка. Отож, кого цікавлять деталі по даному автомобілю, телефонуйте.